Шиємо мішечок для лаванди із затяжками. Отже, беремо два відрізки тканини прямокутної форми і обробляємо краї. Двічі загинаємо тканину і прострочуємо. Так воно виглядає. Зараз іще раз беремо тканину, загортаємо раз, загортаємо другий раз і прострочуємо. Так робимо з кожного краю тканини. Загинаємо зверху краї до виворітного боку і прострочуємо. Можна ось так зав'язувати нитки, до речі. Тобто можна шов закінчувати простроченням вперед-назад, а можна і так, як я показала на відео. Беремо, кладемо два шматки тканини лицевою стороною всередину і прострочуємо, як я показала. Можна взяти шпильки для того, щоб зафіксувати в правильному положенні. Тут у мене змістився фокус камери, але суть зрозуміла. Прострочуємо, тепер вивертаємо. Отже, маємо такий мішечок і беремо для цього мішечка дві стрічки однакового розміру. Тепер при допомозі ідеально булавки, але в мене є скріпка, просовуємо стрічку з одного боку, а потім в інший бік, тобто назад. Ось так. І іншу стрічку так само, лише з іншого боку. В одну сторону і в іншу сторону.
Тепер ми отримали з кожного боку по дві стрічечки такі. Зав'язуємо вузлики. І якщо ми потягнемо за краї, то сумочка у нас сама затягнеться. Ця торбинка, наш мішечок. Тепер треба цей мішечок наповнити лавандою, бо в мене за задумом це мішечок для лаванди. Мішечок лавандовий добре класти дитині під подушечку до сну. Наприклад, в мене синок такий, він жвавий, то я іноді так кладу. Лаванда, вона має заспокійливу дію. Можемо зав'язувати. Ось я такий бантик роблю. І у нас вийшов такий ось акуратний мішечок.
Дякую за перегляд! Ставте вподобайки, залишайте коментарі і підписуйтесь на канал.